Всім привіт! Обов'язково підписуємося, пишемо коментарі та ставимо лайки. Дякую. Потяг думок. Літній вечір зустрів Запоріжжя грозою. Теплий дощ бив по дахах вокзалу, блискавки час від часу розривали небо, немов природа сама намагалася заглянути в темряву, що насувалася. Потяг Запоріжжя-Львів глухо зашипів, готуючись до відправлення. Віталій стояв на пероні з рюкзаком і цигаркою в руці. Йому було 37. Він працював журналістом, але цього разу їхав не у відрядження. Його чекала особиста справа. Одна з тих, про які ніколи не розповідають навіть близьким. Вагон номер 8 був напівпорожній. Сусідів майже не було. Віталій вибрав місце біля вікна. Коли потяг рушив, заскрипіли старі колеса, загуділа металева туша. За вікном блискавки освітлювали мокрі поля і самотні станції, мов привиди з іншого світу. У вагоні було тихо. Віталій вдивлявся у вікно, а дощ як ніби загіпнотизував його. З кожною хвилиною в голові ставало важче дихати, ніби щось невидиме тиснуло на грудну клітку. Перші години проминули спокійно. Він встиг попити каву з термоса, зробити кілька записів у блокноті. Раптом почув чийсь голос із коридору. Знайомий, до болю рідний. «Віталію, ти ж завжди казав, що страх – це лише реакція, а я тобі не повірив». Він обернувся. У дверях стояв Сергій, одягнений у стару джинсовку, з тією самою усмішкою, як і 12 років тому. Голос не сплутаєш. «Сергію, що за... Це що, сон? А якщо ні?» Чоловік підійшов ближче, сів напроти. «Ти ж мене бачиш, чуєш і відчуваєш цей холод. Це точно не сон. Але ж ти загинув на трасі. П'яний водій, твоя мати ледь не померла від горя». Сергій усміхнувся криво. «Знаєш, що найсмішніше? Я навіть тоді не відчув болю. Було враження, ніби просто хтось класнув вимикачем. І темрява. А потім я тут, серед твоїх думок. Ти мене зберіг».
Не дав зникнути остаточно. Це маячня, це якась маячня. А ти пригадай, як ти до сих пір зберігаєш мою касету з тими дурнуватими роками з 90-х, пам'ятаєш наш похід у покинутий табір? Звідки ти це знаєш? Бо я частина тебе. Я досі з тобою. Завжди був. Сергій повільно піднявся, але перед виходом зупинився. Слухай, Аліна теж буде рада тебе бачити. За кілька годин потяг зупинився на коротку технічну зупинку. За вікном темна станція, без вивіски, жодного світла, лише ліхтар у вагоні. Все було моторошно. Віталій, поборовши тривогу, рушив у сусідній вагон. Невідомо чому, наче його щось вабило. У купе номер 4 хтось сидів. Світло миготіло, і в цьому тьмяному освітленні він упізнав. Аліна? Дівчина повільно підвела очі, ті самі, карі, глибокі, трохи вологі, волосся акуратно зібране, як тоді, на дні народження, де вони востаннє танцювали. Привіт, Віталію! Її голос був шовковий, майже як шепіт. Ти прийшов? Я знала, що ти прийдеш. Це неможливо, ти мертва. Так, але ти мене пам'ятаєш. І тому я тут, в твоєму потязі. Потязі? Це не маршрут Запоріжжя-Львів. Це твій маршрут. Вглиб, до речей, які ти не хочеш згадувати, до облич, які не зміг відпустити. Ми твої вузли. Навіщо ви тут? Щоб ти згадав, щоб перестав тікати, щоб визнав, що ти теж не жив, лише виживав. Вона взяла його за руку. Пальці були крижані. Хочеш вийти? Пізно. Ти вже серед нас, серед думок. Після того, як Аліна зникла, Віталій почав відчувати, як ніби він не в потязі, а в лабіринті. Час став розмитим, кожна зупинка, кожне купе, мов сцена з минулого. Коли двері відчинилися востаннє, зайшов старий.
Ти довго втікав, сказав він, але кінець завжди знаходить шлях. Ви хто? Подивись уважно. Добре придивись. Очі, риси обличчя, шрам на підборідді. Ні, ні, це неможливо. Це що, я? Той, ким ти станеш, якщо не прокинешся, якщо залишишся у своїх страхах. Але я не мертвий. Ще ні, але душа твоя давно не жива. Вона блукає по думках, і цей потяг її в'язниця. Чому я? Чому саме я? Бо пам'ятаєш, бо носиш мертвих у серці, але не дозволяєш їм піти. І що мені робити? Хе, зрозумій, не вони прив'язані до тебе, ти до них. Вийди з потяга або залишся тут назавжди, в цих коридорах пам'яті. Дід повільно підвівся і вийшов. І лишився лише один напис, випалений на стіні. Коли втрачаєш всіх, втрачаєш себе. Але саме тоді можна знайти дорогу назад. Коли потяг зупинився, на кінцевій станції провідник подивився на список пасажирів. У списку значився Віталій, але його купе було порожнім. Фотографія на сидінні була розмита до нерозбірливості, і лише на одній з лавок біля самотнього вокзального ліхтаря сидів старий чоловік у знайомому плащі. Він курив і дивився.